Вітаю вас на каналі. В цьому відео я поділюся з вами рецептом вінегрету, який я сама позичила у Прикарпатті. Там взагалі люблять страви з квасолі. І от готую такий вінегрет з квасолею. Для нього потрібно всього 4 інгредієнти: варений буряк, варена квасоля, квашена капуста і цибуля. І, звичайно, олія для заправки. Буряк нарізаємо кубиками, квасоля, якщо велика, я її теж нарізаю. Цибулю можна взяти звичайну жовту, можна взяти синю. І я люблю заправляти його нерафінованою олією. Я взагалі люблю заправляти салати нерафінованою олією. Не можу сказати, що цей рецепт чимось кращий за класичний, із солоними огірками, з морквою, з картоплею. Він просто інакший, хоча трошки у них смак схожий. Тому я готую їх по черзі для різноманітності. Сподіваюся, він вам сподобається. Дякую за перегляд і до зустрічі!